Один із найбільших в області арештмайданчик матиме Коломийський відділок поліції. Відкрити його планують десь за місяць. Землю на ці потреби виділила міська рада на вулиці Горбаша. Там зможуть розмістити понад пів тисячі транспортних засобів, адже площа території – пів гектара. Як виглядає новий об'єкт та що буде на колишньому майданчику біля поліції, розкажемо у сюжеті.
Евакуйовані та арештовані машини звозять на спеціальні майданчики для тимчасового зберігання. У Коломиї така ділянка площею п'ятнадцять сотих діяла біля відділку поліції на вулиці Шевченка більше двадцяти років. Оскільки майданчик кущовий, то сюди доправляли автівки з п'ятьох сусідніх районів. У результаті набралося більше сотні машин, які складали вже одна на одну.
Там було сто тридцять автомобілів, і вже у нас близько п'ятдесяти автомобілів знаходились поза межами даного майданчика, що і суворо заборонено, і ми мусили прийняти ці міри.
Остап Білейчук розповідає, що міська рада виділила їм пів гектара землі на вулиці Горбаша на новий арештмайданчик. Він розрахований уже на пів тисячі машин. Зараз там розпочали розчищувати територію, адже ділянка повністю заросла кущами та бур'янами. А ще люди зробили тут сміттєзвалище непотребу. Також доводиться і вирівнювати землю, бо тут суцільні мочарі. Поліції допомагають комунальні служби.
На що було виділено кошти і з центрального апарату Національної поліції для облаштування якраз цього арештмайданчика? сто тисяч гривень.
Відкрити новий майданчик планують десь за місяць. Територія матиме зручний заїзд, освітлення, відеонагляд.
Хотів би сказати більше, бо тут буде відповідальна особа постійно, цілодобово, буде вестися і відеоспостереження, крім цього буде і фізична охорона, і особа, яка тут буде здійснювати прийом і видачу, яка буде за це відповідати, описувати це, щоб не допускати в подальшому будь-яких крадіжок, розкомплектування даних автотранспортних засобів, для того, щоб особи, в яких вилучаються, не мали потім пізніше претензій.
Усі арештовані машини з центру уже перевезли. До речі, теж на вулицю Горбаша, на територію колишнього сирзаводу.
Тимчасово укладена угода державного підприємства Міністерства внутрішніх справ з приватним підприємцем, от також міською радою.
На майданчику на сирзаводі транспорт охороняють цілодобово. Тут працюють три особи.
Ми приймаємо автомобілі на штрафмайданчик, описуємо майно на зберігання. Після того, як вони оплатять всі штрафи, там, формальні документи, і ми віддаємо власнику назад автомобіль.
На місці старого майданчика у центрі будують багатоповерхівку. Остап Білейчук каже, що там матимуть квартири працівники поліції.
Це була комунальна земля. Раніше її орендували у ДАІ в Івано-Франківській області. Під арешт майданчик, пізніше її передали під державне підприємство внутрішніх справ. От, значить, пізніше наше управління, значить, звернулося до Міської ради в зв'язку з тим, що це центральна частина міста, мали, мала територія, для того, щоб виділили більше території, на що міська рада пішла нам на зустріч. Виготовилася була вся проектна документація, проект відводу землі, і міська рада дала рішення для е, віддати земельну ділянку в користування головному управлінню Національної поліції Івано-Франківської області для будівництва багатоквартирного будинку. Цей будинок буде будуватися для працівників поліції і так само для інших. Це такий інвестиційний проект, який був укладений між головним управлінням і, можна сказати, інвестором, який під час тендеру виграв дане замовлення, переміг в торгах і на даний час приступив до роботи. В коломийських газетах, у ЗР-Інформ було оголошення, де воно пробуло там десять днів, і любий з претендентів міг взяти участь для того, щоб почати будівництво такого житлового будинку. Я можу сказати, що це виграли одна із коломийських фірм. Будує одні, одні із коломийських забудівельників, можна так сказати.
Окрім Коломиї, новий сучасний арештмайданчик матиме ще й Івано-Франківськ.